Всім привіт! І як завжди я вітаю вас на YouTube каналі команди GGROUP. Нагадаю всім ще раз, мене звати Віталій. І як ви бачите з назви до цього відео, сьогодні мова з вами піде про такий проєкт, як T-REX. Це нова форма блокчейну, котра призвана поєднати два паралельно існуючих світи. Це Web2, знайомий для нас інтернет, та Web3 блокчейн. Вони запускають своє Google Chrome розширення, котре буде винагороджувати реальних користувачів за взаємодію з різного роду контенту. Наприклад, перегляд відео на YouTube, скролінг ленти у TikTok, взаємодію з різними матеріалами в Твіттері або будь-яка взаємодія з різними онлайн-івентами та реферальними програмами. Нагадаю ще раз, за рахунок їхнього розширення для знайомого для нас браузеру Google Chrome. Ми, до речі, з ним також будемо взаємодіяти, коли будемо виконувати тестнет в даному проєкті, який команда запустила, я б не сказав би, що досить давно, але пару місяців ми вже в ньому активнічаємо. До речі, як ви зрозуміли, в нашому TELEGRAM-каналі ми, звісно, ділилися посиланням на всі завдання в цьому тестнеті, а посилання на наш TELEGRAM-канал ви зайдете в описі під цьому відео. Зараз швиденько підпишіться, поставте лайк на це відео і підпишіться також на наш YouTube канал. І ми подивимося, що взагалі можна робити в цьому проєкті як TREX, і поділимося, до речі, чому я це відео записую, хотів би поділитися невеличким лайфхаком, як забрати одні з останніх бейджів для того, щоб забрати якомога більшу кількість поінтів в такому проєкті, як TREX. Тому, друзі, сідайте позручніше, заварите собі чайок, каву і будемо розбиратися, що ж такому є в вашому тому TREX та Web2, Web3 інтернетах. Як ви бачите, відразу я відкрив для вас основну сторіночку, це їхній основний сайт, де ми можемо ознайомитися з цікавою такою більш мультяшною, я б сказав би, анімацією. Можна прочитати про цей проєкт, що це за проєкт, які в нього є інвестори. До речі, я не сказав, що інвестор в нього десь 17 мільйонів доларів, в принципі, гарний показник. Тому можемо знову ж таки ознайомитися, про що це інтернет, що він себе уявляє, які в нього інвестори, що в нього взагалі є. А я не буду на це зараз витрачати час, це загальна доступна інформація. Перейдемо вже до безпосереднього виконання активності в даному проєкті. Я завів під це спеціально пустий аккаунт, де цей тестнет ще не виконувався, щоб разом з вами, якщо ви ще цього не почали, пройти реєстрацію в цьому проєкті. Реєструватися я буду через пошту, через Google. Натискаємо Google, вибираємо мій аккаунт і проходимо реєстрацію в даний проєкт. Чекаємо, доки система працює мій запит. Трошки збільшу зараз масштаб. Як ми бачимо, відразу, коли ми попадаємо на цей сайт, нам вже запропонувало було забрати бейджі, які ми можемо перевірити в розділі Badge. Переходимо зліва в розділ Badge і бачимо, що я можу забрати три активні бейджі. Early Birds бейджі за жовтень, за листопад та за грудень місяць. В принципі, я їх і забираю. Ці всі бейджі також бажано моніторити час від часу, перевіряти появу нових бейджів і обов'язково їх забирати. Адже, як ви зрозуміли, чим більше ми їх зберемо, чим більшу кількість поінтів ми з вами будемо мати, тим, звісно, ми підвищимо наші шанси на отримання дропу в даному проєкті.
Можна буде пролистати зараз, я також не буду витрачати на це час, адже суть відео буде трошки в іншому про те, як обійти систему, якщо у вас немає великої кількості номерів. Тут ми можемо підключити також наші соціальні мережі. Заходимо в розділ Persona та різного роду соціальні профілі, тобто підключаємо Twitter. Можна виконати завдання по Twitter, Telegram, Instagram, Twitch. Ці всі профіля можна постворювати, або якщо у вас вони вже є, ви також можете свої профілі сюди підключити, також підключити Discord і виконати ці всі завдання. За всі ці завдання ви в розділі Badge, звісно, отримуєте бейджі і заберете за це поінти, які можна буде також відслідкувати. Як ми бачимо, профіль в мене тут не заповнений, ну зараз не про це. Переходимо в розділ Quest. Подивимося, що в нас в розділі Quest. Нещодавно вони запустили чекінку. Можна кожного дня, кожні 24 години точніше заходити і нажимати check-in, і за то забирати поінти, які з часом будуть зростати. Як бачите, за 7 днів безперервного чекіна ми забираємо 10 поінтів. Також можна виконати соціальне завдання в розділі Basic Quest і Special Quest, які також нещодавно вони оновили цю платформу і додали різного роду завдання, які розкидані по різних розділах меню, такі як квести, бейджі, персона та тому подібне. Заходимо в Basic Quest і встановлюємо Install TREX Extension, тобто це те саме розширення, про яке я говорив на початку цього відео. Воно нам буде потрібне і зараз для взаємодії з проектом, і в подальшому, коли проект вийде в мережу Mainnet уже повноцінно, через це розширення і буде безпосередньо нараховуватися винагороди за активну взаємодію з різного роду контентом. Встановлюємо це розширення, зараз знайдемо в нього, подивимося, що в нього взагалі є. Go to TREX Portal. Чекаємо, доки сайт перезавантажиться та синхронізується безпосередньо з цим розширенням. Натискаємо Sign In. Закріпляти я цього не буду. Все, як бачимо, це в нас вже все підключено. Спробуємо перевірити всі інші завдання, які в нас є. Follow TREX, партнер. Давайте попробуємо, чи коректно на сьогодні працює платформа. Переходимо, підписуємося на даний Twitter. Натискаємо Verify. Нас запросили підключити Twitter, бо він у нас ще не був підконекчений до цієї платформи. Натискаємо через Verify і чекаємо, допоки завдання перевіриться, і дасть нам 20 поінтів. Тому швиденько можемо пройти всі ці завдання. Не обов'язково, здається, підписуватися і безпосередньо їх виконувати. Тому можемо просто відкрити, закрити на Verify швиденько. Ні, як бачите, не пропускає, потрібно саме виконати це завдання, в даному випадку підписатися на Twitter Gamma. Перевіряємо. І забираємо ще 10 поінтів. Як бачимо, в мене вже 52 поінтів, але з бустом 0. Буст нам дає за виконання цієї максимальної кількості завдань і за те, що ми заберемо якомога більшу кількість бейджиків в розділі Influence, в розділі Assets.
Можливо, ви забрали якісь інші airdropи, отримали, ви за те також отримуєте бейджик і на даній платформі. В розділі Demographics також за підключення наших соціальних мереж, імейла, Google та тому подібне. Coming soon поки немає інформації, що ми можемо позабирати за ці airdropи, бо вони ще не повиходили. І також для нас буде основна така платформа, як переходимо в розділ Persona, і основний розділ для нас буде Interests. В цьому розділі Interest ми можемо виконати таке завдання, як Connect Cloud, безпосередньо заради якого я і записую зараз це відео. Переходимо на платформу Cloud, де нам потрібно буде створити наш з вами аккаунт профіль. Переходимо. Розширення в нас вже встановлено. У нас якраз цей момент і запросило встановити наше розширення, бо воно в нас вже встановлено. Мабуть, потрібно перезавантажити сторіночку. Connect. І нас перекинуло на сайт Cloud. Отак буде виглядати дане розширення, і воно нас з вами буде взаємодіяти, давати взаємодію з даною платформою. Як бачите, я вже намагався підключитися, щоб перевірити, як працює наразі даний сервіс, щоб не було ніяких ексцесів при записі даного відео для вас. Ось так виглядає перша сторіночка при коннекті, при переході на сайт Cloud. Ми будемо підключатися через Google. Натискаємо Continue with Google. Вибираємо ваш Google аккаунт, через який підключаємося, продовжуємо. І бачимо, що нас просить далі створити Let's create your account. Тобто нас просить створити аккаунт. Вибираємо галочки, нажимаємо Continue. І основна задача: нам потрібно вписати номер телефона, на який має прийти повідомлення, для того, щоб зверифікувати, що ви є реальною людиною, реальною персоною. Якщо у вас є номер телефона, ви, звісно, можете використати свій власний номер телефона. Якщо ви не хотіли його світити в даних сервісах, в даних мережах, ми можемо використати сторонній сервіс для генерації віртуальних номерів телефонів. Посилання на цей сервіс CyberYours я залишу в описі до цього відео, також буде посилання в нашому TELEGRAM-каналі. Також в описі під відео залишимо посилання на повідомлення в наш TELEGRAM-канал. Як бачите, на цьому сервісі я вже зареєстрований, тому я просто входжу в профіль, вам же потрібно зареєструватися. Натискаю «Увійти». Чекаю, допоки мене зараз впустить мій профіль. В профіль я зайшов. Так виглядає сам сайт. І для того, щоб нам купити номери, нам потрібно поповнити рахунок. На жаль, наразі мінімальна сума поповнення можна лише на $5, і нам їх вистачить на дуже велику кількість номерів, але по-іншому ми не можемо обійти дану систему, якщо нам потрібно номера телефонів, а ми не хочемо, так сказати, палити свій номер телефона власний. Тому ми можемо поповнити мінімум на $5 через криптовалюту або через інші звичайні банківські картки. Ми ж будемо використовувати криптовалюту, але вже в нас цей профіль поповнений, тому зараз цей етап я трошки опущу і перейду вже безпосередньо до того, де взяти номер і як зробити через нього активацію. Бачимо зверху розділ меню SMS-активація. Натискаємо на нього і беремо віртуальні номери.
Чекаємо, доки сайт загрузиться, і з цього ми з практики ми вже робили на наших профілях, ми вже виконали це завдання, і нам потрібно найкраще буде використати це німецький номер. На нього найшвидше приходить повідомлення, і він найстабільніше працює. В порівнянні ми пробували використовувати і українські номери, і польські, з ними трошки гірше, трошки довше приходить повідомлення, і бувало таке, що повідомлення приходять не завжди. Тому ми вписуємо Німеччину. І ми вписуємо назву сервісу, для якого ми будемо використовувати цей номер. Це досить важливо. Впишіть його обов'язково і уважно. Вибираємо сервіс Cloud, тобто сервіс, який ми будемо його використовувати. Натискаємо Cloud і бачимо, що номер коштує від 10 центів, але номер буде коштувати від 10 центів, але трошки нижче в нас є така максимальна націнка до ціни. Ми використовували плюс 100, плюс 200%. Це про те, наскільки реальний, наскільки впевнений це номер телефона. Скажімо так, якщо ви вже працюєте в криптовалюті, ви знаєте, наприклад, з області проксі, що проксі можуть бути персональні резидентські, тобто закріплення під вас, а можуть бути загальні доступні проксі, котрі можуть використовуватися IP-адрес не тільки ви, а ще там 5-10 різних інших користувачів можуть користуватися цими проксі. Це не досить гарно, це не досить стабільна робота. Тому, заплативши трошечки більше, ми можемо покращити якість нашого номера телефона, його реальність, адже є деякі системи, які можуть не пропустити цей віртуальний номер телефона, бо вони і розуміють, що ми використовуємо не реальний номер телефона, а віртуально згенерований. Тому краще там пару центів буквально доплатити, там різниця 1 чи 2 цента зараз буде видно, і купити вже більш кращий, більш стабільніший номер. Тому ми по-різному використовували і плюс 100, і плюс 200%. Я зараз залишу плюс 200%. Натискаємо тут, де від 10 центів. Купляємо. І як бачимо, що мій номер телефона коштував 8 центів, це вже з націнкою. Якби я взяв націнку плюс 100%, цей номер телефона коштував би 6 центів. Даний номер телефона дається в доступ на 15 хвилин. Також можна було вибрати, але тут нам чисто для того, щоб провести реєстрацію на даному сервісі, ми взяли номер лише на 15 хвилин. До речі, якщо ми його використовуємо, робимо запит на отримання повідомлення, але протягом 2 хвилин повідомлення не прийшло нам, ми можемо цей номер телефона повернути і нам назад на рахунок повернуться кошти, які ми використали на його придбання. Зараз будемо пробувати, чи отримаємо ми на нього повідомлення. Копіюємо цей номер телефону, переходимо на сайт Cloud, вставляємо номер телефона і відправляємо верифікаційний код. Як бачимо, нам не хоче на нього відправити код. Пробуємо повернути даний номер телефона, не дає нам його повернути, бо 2 хвилини ще не пройшло. Давайте купимо ще один, щоб зараз не витрачати на цей час. Копіюємо його і пробуємо відправити на нього код. І кажуть, що я вже дуже багато кодів відправив і не хоче мене відправляти.
Пробуємо ще раз перезайти на цей сайт. Якщо зараз не пустить, я спробую пройти верифікацію з іншого профіля, для того, щоб вам все ж таки показати, як вона проходить і як вона працює. Вставляємо номер телефону. Як бачите, у нас кажуть, що тут забагато верифікацій, пробуємо його попередній повернути, не пройшло. Добре. Не проходить. Добре, перейдемо в інший профіль і пройдемо верифікацію через нього. Пробуємо знову ж таки зараз повернути цей номер телефона. Як бачите, він знову пропав, тобто він повернувся назад. Давайте спробуємо ще раз використати цей, можливо, нас з цього ж самого профіля і допустить. Ні, не хоче на цей. Спробуємо використати інший профіль і відправити номер телефона. Не дають. Добре, ми обійдемо цю систему і візьмемо інший номер телефона, наприклад, український. На сервіс Cloud від 10 центів. Цей повернемо назад. Ще 2 хвилини не пройшло. Купляємо номер телефона український і пробуємо отримати код на український номер телефона. Нарешті, як бачимо, система прийняла даний номер телефона і на цей номер телефона було відправлено код. Його можна буде знайти на сайті CyberYours ось тут. Він має з'явитися. Цей ми ще не можемо повернути. Чекаємо, допоки нам пришлють код. Цей номер телефона ми повернули, кошти нам мають повернутися назад. І чекаємо, допоки нам зараз прийде код сюди, для того, щоб ми могли авторизуватися на платформі і підключити її в подальшому до основного сайту TREX. Все, код отримали, копіюємо його, вставляємо на сайт і продовжуємо реєстрацію. Ми використовуємо безкоштовну систему. Чекаємо, чекаємо всі оновлення. В цілому ця платформа Claude – це такого роду собі штучний інтелект, аналог чату GPT. Тобто, знову ж таки, скоріше за все, в майнеті. За його використання ми також будемо отримувати певні винагороди від проекту TREX. Вводимо наше ім'я. Тут можна будь-що вибрати, то пропускаємо це. Чекаємо, допоки до кінця завантажиться система.
Можна оновити сторіночку, вона трошки тугувата, я б сказав би, може працювати. Все. І на цьому етапі ми зареєструвалися в даній платформі, повертаємося назад на сайт TREX, оновлюємо сторіночку, натискаємо Connect. Нас має перекинути назад і активуватися безпосередньо їхнє розширення, як ви зараз бачите. І чекаємо, допоки створиться верифікацію. Тобто поєднається сайт TREX з даної платформи Cloud, нам його підключить і дасть безпосередньо вже поінти. Також на цьому сайті ви можете виконати подібну активність через Connect Perplexity, але там не потрібно використовувати номер телефона, там можна просто зареєструватися через вашу пошту, і також, як ви бачите, ви отримаєте 50 поінтів, але зараз не про це. Чекаємо, чекаємо, допоки пройде верифікація. Це може зайняти певний час. Зараз почекаємо декілька секунд. Якщо вона не пройде, я спробую пізніше. А я думаю, механіку ви зрозуміли, як це насправді працює, як це можна зробити реєстрацію і отримати ваш бейдж і ваші 50 поінтів. Почекаємо ще декілька секунд, задля того, аби не затягувати дуже сильно відео. Все, як бачимо, я не буду зараз затягувати це відео, вам потрібно дочекатися до того моменту, поки пройде повне підключення і поєднання ваших профілів Cloud та TREX, і вам тут дасть вже можливість забрати наші з вами поінти. На цьому, друзі, я думаю, наше відео можна вже буде завершувати. В принципі, механіку ви зрозуміли, як взагалі ця платформа працює, як виконуються завдання, як можна збирати, фармити поінти, бейджі за різного роду соціальні активності та за ваші соціальні мережі з використанням їхнього розширення. Також, я думаю, ви зрозуміли, як можна обійти систему, і особливо, якщо ви маєте велику кількість аккаунтів, можна нагенерувати велику кількість телефонних номерів для того, щоб зареєструвати їх, отримати код і зареєструвати платформу Cloud та під'єднати її до цього сайту TREX для того, щоб забрати за це 50 поінтів. А вам, друзі, дякую за перегляд даного відео. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, опис, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Ставте лайк, ставте колокольчики для того, щоб не пропустити всі наступні відео. Дякую ще раз вам за перегляд. З вами була команда GGROUP, мене звати Віталій і всім до зустрічі!